Іоанн Богомил. Із книги «Свята Єфросинія Мироточива». Откровення святої Єфросинії Іоанну Богомилу. Ужгород, Колірія, 2021 рік. Стариця Єфросинія народилася в 1916 році і прожила по 1993 роки. Визначна подвижниця ХХ століття, прославлена Богом нетлінними мироточивими мощами. Саме у день набуття чудотворних мощів матінка Єфросинія відкрила своєму духовному синові та учневі Іоанну Богомилу і дала своє перше одкровення. Ця книга – підсумок дивовижного діалогу небесної посланниці з Іоанном Богомилом, що продовжується досі. Для тисяч сучасних подвижників вузького шляху одкровення мироточивої Єфросинії стали настільною книгою. Ходила свята по землі, прославлена нетлінними мощами. У лаврі її називали замоленою. Місцеві її ненавиділи і цькували фарисейка. Ченці її гнали за викриття у недотриманні посту і нетворінні молитвеного правила. І ходили за нею, богонатхненною старицею, двоє-троє, не більше. А Господь обличив її в ризи нетлінні і явив нам масла, насичені миром від його ран.